Добрий день. Сьогодні 15 серпня 2025 року. Ми знаходимося біля міста Білгород-Дністровського Одеської області на плантації, де розміщена плантація кавунів. Що я тут хотів продемонструвати вам? Це плантація гібрид Макарена від компанії Cora Seed. Вона висаджувалась розсадою в кінці квітня місяця. Врожай був зібраний. Значить, урожайність тут вийшла 85 тонн з гектара. Після того, як ми зібрали врожай, було прийнято рішення реанімувати цю площадь, спробувати реанімувати. Тобто дали стимулятори, дали добрива, полив і спробували визвати повторний рост і зав'язування ягід. Ну от зараз продемонструю, що у нас вийшло. Зразу відмічу, що гібрид Макарена, він відгукується на такі засоби, на такі методи, заходи. І вже з нашого досвіду він дає доволі непоганий результат. Ну от подивіться те, що ми маємо зараз. Бачите, що ось це вже пішла вже доволі така непогана друга зав'язь. Ось ще йде зав'язування ягід. Тобто, от бачите, отакі от є ягоди. От, подивіться, ось. Ось йде ще зав'язь молода. Отака от є. Тобто доволі непогана вегетативка. Тобто зараз ми тут плануємо збільшити підживлення мікроелементами, додати кальцій, додати калій. Поливи переводимо трошки частіше, для того, щоб не було скиду ягід. От, і плануємо, що ми десь на протязі там, десь, скажімо, до місяця отримаємо ще повторний врожай. Тобто, якщо ми навіть перший врожай отримали 85, зараз тут отримаємо ще, ну, хоча б там 20, наприклад, тонн, я думаю, що воно буде. Тобто, от подивіться, як вона гарно зав'язує, ще молоді такі гарненькі кавунчики. От подивіться, бачите, да? Ну, тут трошки є деформація, я думаю, його треба видалити, щоб він не мішав інший. От, ну от, бачите, да, що є зав'язь. От, тому, як варіант, якщо залишається жива вегетативка, тобто не сильно пошкоджена, є можливість дати стимулятори, є можливість дати підживлення і ще поливати, кормити, то от подивіться, от тут ось, дивіться. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ягід на одному буквально от там 2-3 квадратних метрів. Так що гібрид Макарена ще раз рекомендую як гібрид для отримання суперранньої продукції з високою якістю. Ну і отакий отримання повторного врожаю. І я так вважаю, що він буде продаватися по більшій ціні, тому що кавуни вже закінчуються на полях. А тут якраз підійде свіженький, гарненький, дуже смачненький кавунчик під назвою Макарена від компанії Cora Seed.
Дякую за увагу. Вон ще дивіться, як бджоли працюють гарно на цій ділянці. Допомагають нам. Все. Так що все добре. Працюємо.